Доброго дня, колеги. Мене звати Олександра. Е, Я являюсь лікарем, який займається виключно і прицільно таким діагнозом, як епілепсія. І я сьогодні хочу затронути е, одну з, скажімо так, таких гілок е, моєї професії – це нейрофізіологію в контексті електроенцефалограми. І я пропоную сьогодні поговорити про електроенцефалограму прицільно, і щоб ми сьогодні розібрали такий феномен в електроенцефалограмі, як артефакти. Артефакти є невід'ємлемою частиною щоденної практики е, функціональної діагностики, особливо при реєстрації електроенцефалограми. Е, Вони становлять одну з основних труднощів в інтерпретації.